Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть, що Росія замовчує один факт. Одна із їхніх підлодок в Чорному морі ще в серпні цього року була знищена невідомим підводним об'єктом. На думку спадає лише одне. У травні вперше в Лос-Анджелесі в Каліфорнії В М С С Ш А представили підводний безпілотник, офіційно відомий як надвеликий безпілотний підводний апарат «Orca». Розробником бойового апарату виступила корпорація «Boeing», з якою у дві тисячі дев'ятнадцятому році було укладено контракт на майже двісті сімдесят чотири мільйони доларів. Підводний дрон розроблений за технологією Eco Voyager. Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен «Orca» з розмірами шістнадцять на два з половиною на два з половиною метра, водотонажністю п'ятдесят тонн, вантажопідйомністю вісім тонн і шістсот кубічних метрів вільного внутрішнього простору, з дальністю самостійного ходу десять тисяч чотириста шістдесят кілометрів, максимальною глибиною занурення три тисячі чотириста метрів і швидкістю чотирнадцять з половиною кілометрів на годину. Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну, протимінну, противчовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Вартість одного безпілотного підводного човна оцінюється майже в десять мільйонів доларів. Маневрені безпілотники «Orca» покликані зробити революцію у безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі напіводноразові системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Безпілотник пройшов понад дві тисячі п'ятсот годин випробувань в океані. Тестові роботи проводяться з дві тисячі сімнадцятого року, зазначили в корпорації «Boeing». Як пишуть у повідомленні джерела, саме цей факт змушує Росію добряче нервувати. Саме тому вона старається не використовувати свої підводні човни в Чорному морі. Р Ф намагалася перекинути носії калібрів у Чорне море, щоб більше ракет загрожувало Україні. Однак Туреччина заблокувала такий маневр і відправила російське судно в Середземне море. Річ у тім, що турки не дали пройти носіям калібрів в Чорне море. Вони їх завернули, і вони вже навіть пішли в Середземне море. Тобто, в принципі, у росіян є ще носії калібрів морського базування, але їх просто немає на Чорному морі. А ті, що є, там чотири-п'ять носіїв. Ось те, що вони максимум можуть зробити. Це ось такого рівня залп. Тобто сьогодні було двадцять дві ракети, тому це поки стеля. Два-три десятка калібрів, не більше того вони можуть випустити. Поки не використовуються дизелі і підводні човни. Дійсно, дуже складно перезаряджати і вже небезпечно. В основному використовуються кораблі Чорноморського флоту, говорить військовий експерт Роман Світан. За словами секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова, у Росії залишилося ракет ще для трьох-чотирьох масованих обстрілів України. У головному управлінні розвідки Міноборони зазначили, що запаси високоточних ракет в Росії впали до критичного рівня за багатьма показниками. Разом з тим повідомлялося, що у росіян є ще багато ракет С триста. Військові експерти розповідали, що зараз Росія взагалі не може виробляти ракети Х сорок сім М «Кинжал», оскільки в їхньому складі є понад сто тридцять іноземних комплектуючих, в основному електроніка. Що ж стосується крилатих ракет «Калібр» Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, то їх Р Ф може виробляти, але не у великих кількостях. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.